Я Саша маленька така, але дуже люблю, як хтось мене слухає. Рідний краю, моя Україна. Я люблю тебе, палко і щиро. В рідним краю все рідне своє, рідні стіни і ти помагають, вони душу наповнять теплом, від нещастя і зла зберігають, в рідним краю все рідне своє, рідна мова лунає повсюди, і знайомі ліси і поля, і здаються всі добрими люди. Тож не даром із давніх давень українці усі про це знають, і з любов'ю свою Україну вони ненькою усі називають. Тож давайте її берегти і любити усім до загину, берегти, як матусю свою, свою неньку, свою україну. Ви знаєте, дітоньки мої мили, дай Боже, щоб кожен зберіг тепло в душі. Оце основне.